Всім привіт! Сьогоднішній відеоролик наш буде присвячений настройки оцього приладу ТРП09-ТП. Бо люди пишуть мені, не у всіх виходить його настроїть на піч. І в цьому відеоролику я попробую роз'яснити, ну, те, що знаю, бо я знаю не все. Коротше кажучи, <clears throat> з терморегулятором іде отака от книжечка, паспорт, і в принципі отут все описано. Ну, можливо, тут написано коряво, то я попробую роз'яснити своєю мовою. <clears throat> Значить, невеличкий вступ. Що складного держати задану температуру в печі? В принципі, як отак логічно подумати, нічого тут складного нема. Включив піч, дійшла температура до заданого значення, виключив нагрівач, все, держимо температуру. Ну, на практиці насправді виходить не так. Включив піч, нагрівач, температура дійшла до верхнього значення, до нашого заданого, виключив, і вона росте далі по інерції. Тобто у кожного об'єкта є інерційність якась у нагрівача, і вона росте аж кудись. Це саме примітивний двопозиційний релейний регулятор. Це допотопщина. Ну, не допотопщина, це гарний регулятор, ну не для точних оцих наших приладів. Значить, оцей терморегулятор може, є така наука, автоматичні ТОА, теорія основ автоматики. Ну, коротше кажучи, вона там називається по-разному. Ну, суть така, що вона вивчає іменно ці закони регулювання. Так от саме сучасний закон регулювання – це підзакон, пропорційно-інтегрально-диференціальний закон. <clears throat> Що собою являє цей закон? Цей закон являє собою математичну формулу, яка вираховує, включать піч чи не включать, в залежності від температури і від других параметрів. Там три коефіцієнта у цій формулі. <clears throat> Коефіцієнт пропорційності, коефіцієнт інтегральності і коефіцієнт диференціальності. Значить, получається, що коли ми включили і температура доходить до нашого значення, терморегулятор уже знає параметри нашої печі, коли вона дойде, оцю інерційність і оце все, і ще температура не дійшла до нашого значення, а він вже починає відключати нагрівач. Плавно відключає, відключає, відключає. Ну, коротше кажучи, це просто хитра математична формула, по якій враховує оцей терморегулятор, <clears throat> включать чи не включать нагрівач у печі. Значить, щоб ця формула працювала правильно, точно, їй треба точно знати ці коефіцієнти. Три. Ці коефіцієнти – це коефіцієнти нашої печі. Вони залежать від потужності нагрівача, від величини самої печі, від інерційності від маси, від цього всього. Теоретично висчитати ці коефіцієнти дуже складно. І, в принципі, ті, хто вчився на кафедрі автоматизації, ті знають, що треба включити там розгінну характеристику побудувати, і оце все, це складно. Розробники оцього приладу зробили, <clears throat> значить, ось на останньому, значить, на сторінці 22 вони зробили інструкцію, як автоматично піч. <clears throat> Вони зробили інструкцію, як настроїть піч, щоб вона сама настроїла ці коефіцієнти. Зараз ми попробуємо це зробити з вами. Але перш ніж це зробити, значить, я ще скажу, що включу терморегулятор. Так. Перш ніж, саме перше, припустимо, купили ми новий терморегулятор, підключили його до печі, що нам треба зробити? Саме перше, нам треба вибрати тип датчика. До цього терморегулятора можуть підключатися термопари або термометри опору. Термометри опору нас не цікавлять, бо вони якби на нижчі температури, нас цікавлять термопари. Зокрема, в моєму випадку підключена алюмель-хромель термопара. Значить, нам треба зайти в настройки і вибрати тип термопари. Значить, щоб зайти в настройки, держимо оцю кнопочку, стрілочку в кружечку. 1,5 секунди. Зайшли ось сюди, так? Тепер тут ми вибираємо оцими стрілочками, гортаємо отак. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Оп, дат. Це датчик. Нажимаємо кнопочку отаку. Хоп. Дальше цифри. Далі у нас є інструкція, в якій підписано ось. Нолик відповідає алюмель хромель і т.д. Ну, нас інтересує нолик, ми виставляємо нолик. Нажимаємо кнопку ввод. Оцю, так. Із завода в цьому терморегуляторі встановлене обмеження. Тобто він не може гріти до температури вищої, чим задано отут. Огр. Вибираємо це огр. І дивимося. 23. У мене одна паличка не світиться, отут, ви не звертайте уваги, це вона скисла вже. Значить, 23. Що таке 23? 23, це дивимося ми в книжечку далі. 23 це значення температури 1150 градусів. Ось табличка.
Тут по 50 градусів додається, і, коротше кажучи, щоб виставити 1300, ставимо 26. 23 це 1150. Я собі так виставив, так у мене є. Якщо ми цю температуру не виставимо і тут буде якесь мале значення, то просто піч не грітиметься до якоїсь там температури. Тобто, якщо тут буде значення у нас 2, то піч більше 100 градусів ніколи не нагріється, що б ви не робили. Тому тут виставляємо температуру максимальну, на яку розраховані ваші спіралі. І нажимаємо кнопочку оцю ось. Підтверджуємо. Тут ще є різні настройки, ну вони нас в даному випадку не цікавлять. Ми звідси виходимо цією кнопочкою. Хоп, ми вийшли. Значить, щоб включити автоматичну настройку печі, нам треба, в принципі, правильно вони пишуть, загрузити піч так, як вона якби буде в нормальний режим. Ну, тобто, якщо там буде там 10 клинків постійно, то вкинути туди кусок залізяки такий, щоб при розгоні характеристики печі, оці розгонні характеристики відповідали нормальним умовам, ті, які будуть, в яких вона працюватиме. Тоді точність буде більша. Значить, настройка автоматичного режиму включається двома кнопочками. Оцими. Нажимаємо їх і держимо десь 2 секунди. Так, вискакує така штучка. Далі нам треба нажати кнопку АР. Нажимаємо її. Все. Тут показує у нас температуру, тут у нас показує якийсь ТН і моргає світодіод. І я чую, що у мене деренчать спіралі, вони поки не розігріті, як включаються, деренчать. І температура вон пішла вгору. Тепер ми йдемо пити чай чи каву, а може їсти сало з часником, тому що терморегулятор буде розганяти піч і аж до 750 градусів. Тобто ми оставляємо терморегулятор, він сам розганяє, ми нічого не трогаємо, не відкриваємо дверцят, не клацаємо кнопочками. Це спеціально для того, щоб не вносити ніякі збурення і нічого не заважати терморегулятору обраховувати оті свої коефіцієнти.
Дійшло до першої точки, 250 було, ще 252, і воно тут щось дрикає, дрикає, підбирає, вираховує коефіцієнти собі. Такий самий затик на 500 градусах. Ага, бачите, як я чітко зафіксував цей момент. 750, потім полізло трошки вгору і end. End – це по не нашому закінчення, кінець. Закінчення оцієї самонастройки. Тепер саме важливе і саме мені не зовсім зрозуміло. Читаємо цю книжечку знову. Ага. Значить, у цій книжці написано, що оці коефіцієнти, які він оце стояв і обраховував, він заніс в якусь свою довготривалу там пам'ять. Тепер нам треба з цієї довготривалої пам'яті внести ці коефіцієнти в нашу програму. Для цього зараз будемо пробувати вводити. Для цього ми попробуємо ввести програму 2, 3, ось виберемо програму 4. Ну, це я для себе вибираю, бо 1 і 2 в мене настроєна, а 4 в мене настроєна. Вибираю програму 4. Крок, вибираю 1. Так. Температуру. Температуру я задам перший крок 200 градусів. 200 градусів. Нагрів 0. 0 це не означає, що за 0 секунд піде нагрів. Це означає, що нагрів відбудеться за скільки дозволить потужність нагрівача. Тобто включиться нагрівач на повну потужність і грітиме, поки зможе нагріти до заданої температури. Бо за 0 секунд нагріти піч неможливо. Так, 0, утримування. Отут ще момент. Утримування 0 секунд також неможливо. Якщо буде виставлено у програмі 0 секунд чи 0 хвилин утримування, це в хвилинах, 0 хвилин утримування, то такий крок просто проскакуватиме. Треба хоча б одну хвилину, щоб утримувало. Так? Оп. Оці моменти пропускаємо.
Так, нам треба параметр DOPR задати равним 55. Шукаємо, а де цей? О, ні. Допр. Оце ми знайшли цей параметр, в який ми повинні зараз ввести отой наш коефіцієнти, оті, які сидять в якійсь там в підсвідомості оцього терморегулятора. Нажимаємо цю штучку і нажимаємо йому 55, наскільки я зрозумів. І воно з його цієї довготривалої підсвідомості вносить у його свідомість. Хопа! Що це таке, я не знаю. 660. А, це реальна температура оцього. Реальна температура печі. Ну, теоретично все. Теоретично ми настроїли на четверту програму, внесли в неї оці наші потрібні коефіцієнти. Піч охолоне, і я провірю, задам програму і провірю, як вона держатиме температуру, як цей терморегулятор держатиме температуру на заданій програмі. Так, вечір наступного дня, піч повністю охолола. Включаємо і провіряємо наші настройки на четвертій програмі. Це в нього так хоп-хоп-хоп, 1 градус Цельсія. Значить, вибираємо програма 4, крок 1. Т200, ну поставимо тут 300 градусів, просто щоб подивимося. 300 градусів, нагрів 0, утримування поставимо 5 хвилин, хватить нам. Так. Програма 4, крок 2. Поставимо другий крок. Ну, тут я 700 градусів пробував вчора. Стояло. Хай буде, ну, 700 довго ждать, давайте зробимо 550 зробимо.
Нагрів 0, утримування хай буде 10 хвилин. Програма 4, крок 1. З першого кроку поїхали. А тут щось крок 2. А ну хоп. Стоп. Програма 4, крок. А, надо крок 1. Тоді треба отак прокрутити його. Програма 4, крок 1. Поїхали. Тут одиничка, перший крок. Ну, дивимося, як у нас настроїлась піч. Чи як у нас настроївся терморегулятор під нашу піч. 300 градусів. Бачите, трошки його. Ну, плюс-мінус 1-2 градус це небагато. Це зовсім чепуха в самій печі. Отам температура міняється знизу печі, зверху печі, там значно більші різниці температури. Бачите, трошки пішов у плюс.
Переключились на другу програму, бачите, оця крапочка показує, що спіраль включилась на всю і погнала вгору. Ось тут, оп, 0. 0 показує, що це я переключаюся, показує час витримки. Тобто перший крок ми пройшли, а до другого ще не дійшли, тому показує нолики. Ну, бачите, температуру держить, але плюс 2,5-3 градуса. Так, ну ми побачили, що держить. Ну, подивимося, попробуємо параметри подивитися. А, ні, не так. Так, отак я хотів. Так. Так, держимо довго. Опа, зайшли сюди. Настройки. Дивимося. Що це таке? Оп. 0. Чого тут 0? Може, сюди теж 55 треба поставити. Зараз попробуємо. Може, в кожну програму треба ставити, в кожний крок 55. Ну, програма 4, крок 2. 550. Нагрів 0, утримання 10 хвилин. А, ось ці коефіцієнти, бачите? 50, ТД 8.
А ну зараз я зроблю ще один крок. Так, ну це понятно. Так, зараз зроблю ще один крок. Програма 4. Подивимось, що там за коефіцієнти стоять. Програма 4, крок 3. Задамо йому там 800 градусів. Ну, хай буде 800, так. Нагрів 0, утримування, хай буде 5 хвилин. Так. Програма 4, крок 3. Нажимаємо ОП і поїхали. А, тут вже є якісь значення. Тобто вони вже внеслися сюди. І датчик, і ограничення, ось і все підряд. Коротше кажучи, все тут уже занесено. Так. Ну, попробуємо ще. Програма 4. Крок 2. Програма 4, крок 2. Поїхали. Отакий получився в нас відеоролик. Як бачите, терморегулятор працює. Ну, я не можу точно сказати, як правильно отой 55. Можливо, є смисл ввести отой 55 параметр в кожен крок програми. Або спочатку зробити програму, повністю набрати, а потім включити автоматичну настройку печі. В принципі, що знав, я розказав. <laughs> Що не знав, того старався не розказувати. Думаю, цей відеоролик стане корисним, і якщо ви виявили тут якісь помилки або неточності, ви пишіть в коментарях.
Будемо виправляти разом це все діло. Значить, колись то ми докопаємося до істини, як його настраювати. Ну, він мене, я настрою, він в мене працює. Я думаю, що ви в себе також його настроїте, і він буде також працювати. Один раз ви зробите і не будете більш за нього споминати. Отакий вийшов відеоролик. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить. До наступних зустрічей.